Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. В будь-якому своєму віці слухай казки від вовчиці. Казка «Чарівна кісточка». Жив собі король, наймужніший з королів, і мав він королеву, найгарнішу з королев. Король ходив на роботу в контору, де він чотири рази на рік одержував невелику платню, а правив країною уряд. Королева виросла в селі. Батько її працював там лікарем. Діти в короля з королевою народжувалися один за одним, і вже було їх дев'ятнадцять. Були вони дружні, з них сімнадцять доглядали немовля, а Алісія, старшенька, доглядала їх усіх. Якось королева, що була ощадливою господинею, загадала королю купити червоної риби. Ідучи на роботу, король заглянув у рибний магазин містера Піклза і замовив шмат риби. На щось інше він не мав грошей. Він пішов з магазину, сумно думаючи про те, як довго ще чекати платні та як повиростали з одягу його любі діти. Але король не встиг далеко відійти, як його наздогнав хлопець-побігач містера Піклса. «Сер, ви не помітили старої пані в нашому магазині?» – спитав він. «Старої пані?» – перепитав король. «Ні, не помітив». Він і справді не бачив ніякої старої пані, бо для нього вона була невидима. А хлопець-побігач її побачив, бо, подмітаючи в магазині, так хлюпав водою, що був би забруднив її одяг, якби вона не зробилася для нього видимою. Аж тут надійшла і сама стара пані, вся в шовках, що пахли сухою лавандою. «Король Уоткінс перший, коли не помиляюся?» – спитала вона. «Тато гарнесенької принцеси Алісії і ще вісімнадцятьох малюків? І ви йдете до своєї контори, щоб заробити для них гроші? А ви, напевно, фея, що все знає», – здогадався король.
Так, відповіла вона, я добра морська фея Грандмарина. Але ось що я вам скажу. Коли ви прийдете додому і сядете вечеряти, пригостіть принцесу Алісію червоною рибою, яку ви щойно купили. Коли вона попоїсть рибки, то покладе кісточку на тарілку. Скажіть їй, щоб вона ту кісточку висушила і натерла до блиску. Та нехай береже її, бо то подарунок від мене. Король пішов своєю дорогою. І він ішов, ішов, поки дістався своєї контори. Там він писав, аж поки настав час вертатися додому. Вдома він зробив усе, що звеліла фея Грандмарина. Після чого принцеса Алісія сховала чарівну кісточку у шухлядку, попередньо натерши її до блиску. Вона доглядала вісімнадцятьох менших принців і принцес, забавляла їх, роздягала, одягала, колисала немовля, ставила чайник, підігрівала юшку, чистила камін і робила, що могла, і крутилася, і крутилася, і крутилася. Адже в палаці майже не було слуг. А не було їх, по-перше, тому, що в короля не було грошей. По-друге, підвищувати йому платню не збиралися, і та платня була така маленька і далека, як зірки на небі. Одного вечора, коли Алісія вже побажала таткові на добраніч, він спитав: Алісія, а ти часом не загубила чарівну кісточку? О, ні, татусю, ні. А то якось на одного з маленьких принців, що вертався зі школи, напав страшнючий сусідський песик. З переляку хлопець кинувся до вікна і розбив шибки рукою. Що ж тут сталося? З руки малюка потекла кров. Коли сімнадцять братиків і сестричок побачили, як з руки в нього тече кров, вони заверещали так, що самі полякалися свого крику.
Та принцеса Алісія одному за одним позатуляла ротики і попросила заспокоїтися. Потім налила холодної води у велику миску, промила поранену руку малого принца і перевірила, чи немає в рані скалочок. А тоді вона попросила двох найсильніших малюків принести королівську торбу з ганчір'ям. Принцеса Алісія взяла голку, нитку і почала мудрувати, кроїти і шити. А коли рука малого принца була перев'язана, Алісія побачила, що тато заглядає до кімнати. Алісія, ти часом не загубила чарівну кісточку? Ні, татусю, ні. Ну, а іншого разу скоїлося ще й таке. Немовля впало і забилося об залізні гратки. Сімнадцять принців і принцес уже звикли забиватися об гратки, але немовля до цього ще не звикло і набило собі чималого синця під очком. Ото галас учинився! Сімнадцять малих принців і принцес заплакали, захлипали, заголосили. Навіть Алісія шморгнула носом, але зразу ж оговталася і наказала всім замовкнути, щоб королеві, яка трохи занедужала, та не стало гірше. Гей, ви, мавпенята, ану, цитьте! Гримнула вона, а тоді уважно оглянула немовля. Переконавшись, що воно нічого собі не зламало, взяла холодну праску і приклала до біднесенького очка, і незабаром мале вже спало у неї на руках. Тоді Алісія сказала сімнадцятьом принцам і принцесам: «Як я його покладу, воно прокинеться і заплаче. Хочете бути кухарями?» Діти на радощах застрибали і почали робити собі кухарські ковпачки із старих газет. Кожному принцеса Алісія дала завдання. Першому загадала тримати сільничку, друге тримало ячну крупу.
Третє – приправи. Четверте – ріпу. П'яте – моркву. Шосте – цибулину. І так незабаром усі стали кухарями. Всі метушилися, щось робили, а Алісія сиділа посеред кухні в грубому фартусі і колисала дитину. Юшка парувала і так смачно пахла, аж усі заплескали в долоні. Немовля і собі заплескало в долоньки. Вигляд у нього був такий кумедний, що всі засміялись. І тут Алісія знову побачила короля, що зазирав на кухню. Алісія, ти часом не загубила чарівну кісточку? О, ні, татусю, ні. Тоді король тяжко зітхнув і похнюпився, і вигляд у нього був такий сумний, що сімнадцять принців і принцес тихенько вийшли з кухні, залишивши короля Уоткінса першого наодинці з Алісією та немовлям. Що тобі, татусю? Спитала Алісія. Я дуже бідний, дитинко. У тебе немає зовсім грошей, татусю. Ані грошини, дитинко. І ніяк її дістати, татусю. А тож, дитинко, я вже старався і так, і сяк, але все дарма. Почувши ці слова, Алісія поклала руку в кишеню, де лежала чарівна кісточка. Татку, сказала вона, коли людина старається і вже випробує всі способи, це означає, що вона зробила все можливе, так? Безперечно, дитино. Отже, вела далі Алісія, коли людина дуже старається і в неї все одно нічого не виходить, тоді, я гадаю, і настає час попросити допомоги. Алісія сказала дуже важливу річ. Власне, в цьому і полягала таємниця риб'ячої кісточки. Та таємниця, яку мала на увазі добра старенька фея Грандмарина і яку розгадала принцеса.
Отож, Алісія дістала з кишені чарівну риб'ячу кісточку, що мінилася на сонці, як перламутрова, поцілувала її і попросила, щоб настав день платні. І раптом у каміні загуркотіло, і королівська платня упала звідти і розсипалася по підлозі. Та це був тільки початок. Найцікавіше трапилося потім, коли приїхала карета, запряжена чотирма павичами. На задку карети стояв хлопець з магазину містера Піклза. На ньому був розшитий сріблом і золотом одяг, а на посипаному пудрою чубі сидів трикутний капелюх. На ногах у нього були рожеві панчішки. В одній руці він тримав паличку, прикрашену самоцвітами, а в другій – букет квітів. Хлопець сплигнув на землю, зняв капелюха і чемно допоміг зійти Грандмарині. Добра морська фея була одягнена в ті самі шовки, що пахли сухою лавандою. В руці вона тримала віяло. «Алісія, моя люба, – сказала вона, – як твої справи? Сподіваюсь, у тебе все гаразд?» Тоді Грандмарина махнула віялом, і ввійшла королева в розкішному вбранні. А за нею сімнадцять малих принців і принцес, і всі як один в новому, якраз по них одягові. Потім фея торкнулася віялом принцеси Алісії, і на ній з'явилися шати нареченої зі срібним весільним покривалом та вінком із флер-д'оранжу. Наступної миті шафа, що стояла на кухні, перетворилася на позолочений гардероб, у якому було повно чудового вбрання для Алісії. Зараз ми поїдемо шукати нареченого принцеси Алісії, принца такого собі. А вас запрошуємо на весілля, яке почнеться за півгодини.
І Гранд-Марина з принцесою Алісією сіли в карету, а хлопець з магазину містера Піклза зайняв своє місце позаду. Величні павичі понесли карету. Гранд-Марина влаштувала розкішний бенкет. І їжі там було більше, ніж можна було з'їсти, а напоїв більше, ніж можна було випити. А потім, потім внесли великий-превеликий глазурований коровай, прикрашений білими атласними стрічками та білими лілеями. Фея підняла келих за здоров'я молодих, принц таки собі виголосив промову, і всі закричали «Ура! Ура!» В ту ж мить кісточка злетіла в повітря, покружляла над столом і застряла в зубах у страшнючого песика. Відтоді цей сусідський песик став дуже лагідним, і він уже ніколи не лякав малюків. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.